Привіт, друзі! Для початку хочу побажати всім гарного дня і повідомити про те, що ми нарешті випускаємо першу офіційну обнову на нашому сервері. Тож зустрічайте World Cringe Team версія 1.1. Для початку давайте перенесемось з вами у знайоме місце, це табір орків. Тут нам потрібна їх накидка, яка випадає з кожного орка з шансом 40%. З цієї накидки ми будемо крафтити кроваву нитку, яка нам знадобиться трішки пізніше. Якщо ми вже почали з вами розмовляти про те, що було на сервері, то давайте перенесемось у зону лабіринту та паркуру. Тут в нас також є декілька обнов. Саме перше, це що б хотів сказати, це те, що прибрали баг, який був в зоні паркура. Тепер там все добре, FPS не падає. Також обновили абсолютно всі сундуки, тобто в них тепер з'являється новий дроп. А тепер давайте поговоримо про щось новеньке. Взагалі не знаємо, по якій причині, но на нашій карті, на нашому сервері з'явився якийсь невідомий пекельний портал. Можливо, варто задуматись та бути насторожі. Єдине, що б я хотів додати, це те, що з вогняних скелетів із цього портала випадають їх черепа, з яких можна скрафтити якийсь дивний вогняний порошок. Тут можу сказати, що він нам знадобиться також для крафтів. Тепер плавно перенесемось на ще одну локацію. Бачимо, що тут якесь село з відьмами. Я б на вашому місці був обережним. Цікавий факт – це те, що з кожної відьми з певним шансом випадає осколок каміння життя, який також буде використовуватись у крафті нової броні та зброї. Ну і остання на сьогодні локація – це фортеця короля слаймів. Хочу попередити, що це досить важкий противник і нападати на нього краще групою. З нього випадає магічний слиз, який був взятий за основу нових крафтів, до яких ми зараз якраз і перейдемо. Так, ми швиденько перенеслись в нашу адмінську кузню, і зараз я вам покажу, що нового ми можемо скрафтити. Для початку почнемо з незерки. Це у нас речі, необхідні для крафту незеритового арбалету та незеритового щита. Ось за допомогою такого рецепту ми можемо скрафтити арбалет і аналогічний рецепт для щита.
Тепер давайте дізнаємось, для чого нам були потрібні ці кроваві нитки, черепа та камені життя. Із них ми будемо крафтити ядра, які будуть використовуватись для покращення незеритової броні та зброї. Перше — це кроваве ядро. Ось тут ви можете побачити речі, необхідні для крафту кровавого ядра. Для початку візьмемо кроваві нитки та скрафтимо з них кроваву тканину. Після цього ось таким чином об'єднаємо всі інші речі на верстаку і отримаємо кроваве ядро. Друге — це ядро слайма. Як ви бачите, у ядрі слайма використовується вже вам знайомий дивний діамант. Ну, а на рахунок срібних монеток, вони використовуються для крафту всіх ядер. Беремо ці речі і ось таким чином ми можемо скрафтити ядро слайма. І третє у нас це магма ядро. Для того, щоб скрафтити магма ядро, забираємо ось ці всі речі. Ось ці вогняні черепи перетворюємо на верстаку у вогняний порошок. І таким чином все решту скрафчуємо і отримуємо магма ядро. Тепер, коли ви знаєте, як крафтити ці ядра, ми можемо перейти до покращення нашої незер броні. Покажу на прикладі кровавої броні. Візьму декілька елементів і підійду до кузні. В ліву частинку я покладу частину броні, а в праву наше ядро. І ось таким чином ми покращили нашу незер броню у кроваву броню. Візьму ще одну частинку, щоб докрафтити кровавий топорик. Беру незер топорик, кроваве ядро, і в мене виходить кровавий топорик. Аналогічним чином ми можемо скрафтити всі інші частини броні, використавши потрібне нам ядро. А зараз я покажу вам, як вони виглядають. Почнемо з магма броні та магма меча. Ось так воно виглядає, скажімо, зовнішній вигляд. В магма броні, як і в кожної іншої броні, є свої здібності. Тут ви можете побачити здібності магма меча, магма шолома, магма нагрудника, магма штанів та магма черевиків. Перейдемо до кровавої броні. Візьмемо зброю та щит. Ось таким чином виглядає кровава броня. Скажу вам рекомендацію, якщо магма броня була більше для демедж ділера, то кровава броня підходить для танка. Ось її здібності та характеристики. Можете переглянути. Ну і остання на сьогодні броня – це слім броня. В неї немає таких характеристик, як збільшення урону чи збільшення броні, як в кровавої або магма броні. Але слім броня має великий шанс уклону від урону, і також вона допомагає вам швидко рухатись. Навіть пригати на висоту, якщо не помиляюсь, більше 10 блоків. Тут можете глянути її характеристики. На сьогодні це все, але перед закінченням хотів би ще раз вам всім подякувати за те, що граєте на нашому сервері, і також окрему подяку виразити всім адмінам, які працювали над новою обновою. Пишіть свої ідеї в чат і очікуйте, далі буде більше.